Російський винищувач атакував дрон Сполучених Штатів Америки над Чорним морем. Путін йде ва-банк. В лютому Росія захопила чотири соті відсотка площі України. Чи це багато? Сенатори США тиснуть на главу Пентагону. Вимагають уважно розглянути питання про надання Україні літаків еф шістнадцять. Рейтинг довіри українців очолюють Збройні сили України. Серед політиків та публічних діячів на першому місці Зеленський. Моє ім'я Дмитро Олійник. триста вісімдесят п'ятий день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби далі. У центрі окупованого росіянами Мелітополя підірвали автомобіль колаборанта Івана Ткача. Вибух авто стався у дворі житлової дев'ятиповерхівки. Джерела «Української правди» в ес бе у підтвердили смерть чиновника, якого з початку вересня минулого року окупанти призначили на посаду директора муніципального унітарного підприємства «Городской транспорт» воєнно-гражданської адміністрації Мелітополь. З початку березня минулого року Ткач ініціативно зайнявся організацією міських пасажирських перевезень. Він налагодив транспортне сполучення з Кримом, Донецькою та Луганською областями, про що відкрито повідомляв у пропагандистських відео. Також займався організацією переміщення особового складу Збройних сил Російської Федерації з Донецької, Херсонської областей та Криму до Запорізької області і назад. Також організовував перевезення найманців пе ве ка «Вагнер» до лінії бойового зіткнення у Запорізькій області. У ер ен бе о спростовують інформацію The Washington Post про погіршення якості української армії через втрату кваліфікованих бійців, що ставить під загрозу весняний контрнаступ. Секретар ер ен бе о Данілов зізнається, що дійсно є складна ситуація, та, за його словами, розхитувати ситуацію шляхом надання інформації, яка не відповідає дійсності, не зовсім правильна річ. Речник Міністерства оборони США Пет Райдер заявив, що на Україну чекає важка боротьба з російськими військами цієї весни і влітку. Раніше найважчі часи прогнозували на лютий-березень, потім на березень-квітень, згодом на весну і початок літа. Зокрема, керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у лютому передбачав, що від середини і до кінця весни на фронті відбудуться вирішальні бої. У лютому цього року Росія змогла захопити територію, яка не перевищує нуль цілих чотири соті площі України. Про це пише Бізнес Інсайдер з посиланням на військових аналітиків. Що означає чотири соті відсотка на практиці? Це приблизно двісті тридцять чотири квадратні кілометри. Плюс-мінус таку площу має Миколаїв або Одеса чи Луганськ. Отже, за місяць лютий росіяни сумарно захопили території, співставні з одним із цих міст. Водночас, за даними групи відстеження WarMapper, Росії у лютому вдалося збільшити площу захоплених територій всього на вісімдесят п'ять квадратних кілометрів. Це як місто Тернопіль або Бердянськ. У коментарі виданню представники Інституту вивчення війни заявили, що обидві цифри досить малі, а причиною їхньої відмінності може бути незначний прорахунок, хоча обидві вони точно відображають обмеженість територіальних надбань Росії.
З першого квітня Міністерство оборони Росії розпочне новий набір контрактників до російської армії. У планах чотириста тисяч новобранців. Російська служба «Радіо Свобода» повідомляє, Міноборони Росії розіслало в регіони документи із зазначенням кількості людей, з якими мають бути підписані контракти. Ну і одразу кілька російських регіональних засобів масової інформації публікують загальну цифру контрактників, яким необхідно поповнити російську армію. Основну частину роботи виконуватимуть військові комісаріати, а відповідатимуть за виконання плану губернатори. Прес-секретар Путіна Пєсков запевняє, що нова хвиля мобілізації в Росії не обговорюється, а розсилка повісток – звичайна практика. Тим часом П В К «Вагнер» почали рекламувати на популярному порносайті Pornhub. На відео, яке надіслали користувачі із Кемерівської та Волгоградської області, жінка каже: «Ми найбільша приватна армія у світі. Ми ведемо набір бійців з усіх регіонів Росії. Не а йди на роботу в П В К «Вагнера». Далі йде номер телефону, який дійсно належить вербувальникам у П В К. Повідомляється, що ролик можна побачити, якщо зайти на Pornhub із Росії без блокувальника реклами і ві пі ен. Молдовські журналісти-розслідувачі у співпраці з десятьма виданнями країн Європи і США дізнались про російську стратегію впливу на країну, яку розробили у Кремлі близько двох років тому. Стратегія визначає дві тисячі тридцятий рік як крайній термін взяття під політичний контроль Молдови. Вважається, що документ готували в управлінні президента Росії з прикордонної співпраці, тому самому, де і плани щодо поглинання Білорусі, у співпраці зі спецслужбами та Генштабом. Джерело, яке передало план журналістам, повністю впевнене у тому, що документ справжній. Стратегія має три основні напрямки – військово-політичний, економічний та гуманітарний. Цілями у ній визначені протистояння впливу НАТО і Є С на Молдову, втягнення Молдови в О Д К Б та інші міжнародні проєкти під егідою Росії, врегулювання придністровського конфлікту за посередництва Росії на основі особливого статусу Придністров'я, а також посилення проросійських настроїв у суспільстві через інформаційний вплив та освітні програми і протидія румунізації. Військово-повітряні сили США вчора заявили, що російський винищувач Су двадцять сім під час перехоплення пошкодив над Чорним морем їх розвідувально-ударний Б П Л А Ем К'ю дев'ять «Ріпер», внаслідок чого безпілотник довелося затопити. Це реконструкція інциденту від телеканалу Сі Бі Ес. Американське командування зазначило, що Ем К'ю дев'ять виконував рутинні операції в міжнародному повітряному просторі. Цитую: «Літаки США і членів Альянсу продовжуватимуть діяти в міжнародному повітряному просторі, і ми закликаємо росіян поводитися професійно і безпечно».
Це сказав генерал В П С С Ш А Джеймс Хеккер. Міністерство оборони Росії заявило, що їхні винищувачі Су двадцять сім не мають стосунку до падіння американського безпілотника. При цьому додають, що той наблизився до анексованого Криму і летів із порушеннями. Секретар Ер Ен Бе О Данілов вважає, що цей інцидент – сигнал Путіна про готовність до розширення зони конфлікту із втягуванням інших сторін. За його словами, Путін застосовує тактику ва-банк – постійне підвищення ставок в умовах стратегічного програшу в надії на зміну обставин. Уряд Данії та широка більшість партій у данському парламенті домовились про створення фонду у розмірі сім мільярдів данських крон, це приблизно один мільярд американських доларів, для цивільної, військової та економічної допомоги Україні. Глава Ем Зе Ес Ларс Льоке Расмуссен пояснив це так, цитую: «Українці борються не лише за власну свободу, але й за безпеку всієї Європи. З українським фондом ми виводимо данську підтримку Україні на новий рівень». Кінець цитати. Кошти фонду призначені на допомогу у дві тисячі двадцять третьому році. На додаток до цього у двадцять четвертому — двадцять сьомому роках зарезервовані кошти, які можуть сприяти покриттю витрат на заміну військової техніки, пов'язану з військовими пожертвами, зробленими у двадцять другому — двадцять третьому роках. Група сенаторів від обох партій тисне на главу Пентагону з вимогою уважно розглянути питання про надання Україні літаків еф шістнадцять. Сенатори просять Остіна до кінця тижня надати їм оцінку різних факторів, необхідних для успішної передачі літаків Україні. Група сенаторів привітала повідомлення про те, що двоє українських пілотів приїхали до С Ш А для оцінки навичок ведення бойових дій на базі Національної гвардії Моріс Ейр в Тусоні, що вони назвали критичним кроком у визначенні їхньої готовності до польотів на еф шістнадцять. Під листом також підписалися демократи. Двопартійні зусилля спрямовані на те, щоб переконати адміністрацію Байдена відправити літаки або посприяти іншим країнам у цьому, були підкріплені такими оцінками, як оцінка генерала Крістофера Каволі, головнокомандувача Збройних сил С Ш А і НАТО в Європі. По винищувачах є певні позитивні рішення, які залишилися за лаштунками. Не хочеться повністю готувати Російську Федерацію. Це слова Володимира Зеленського на початку лютого. Згодом президент підкріпив сподівання інформацією, що Польща та ще щонайменше три європейські країни готові розпочати тренування українських пілотів на західних винищувачах. Але поки в Україні розмірковували про літаки, лідери провідних країн-партнерів почали спростовувати обнадійливі твердження. Один за одним президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єр Великої Британії оголосили, що рішення про передачу авіації не ухвалювалося. А Байден взагалі спантеличив заявою, що насправді зараз Україні не потрібні західні винищувачі. Попри невтішні твердження, в Україні продовжують наполягати, Захід все одно піде на постачання винищувачів Києву. Українська правда розбиралася, в якому стані наразі перебуває українська авіація, чому повітряні сили потребують оперативного переоснащення на західну техніку та які типи закордонних винищувачів найбільше підходять для українського неба. Все про літаки, про авіацію читайте в матеріалі «Української правди». Посилання буде в описі цього відео.
Низка республіканців розкритикували вчорашню заяву ймовірного конкурента Трампа, губернатора Флориди Рона Десантіса, про те, що захист України від вторгнення Росії не є життєво важливим інтересом для Сполучених Штатів Америки. Наприклад, екс-конгресвумен Ліз Чіні заявила, що слабкість провокує, а американські посадовці, які підтримують таку слабку поведінку, найкраща зброя для Путіна. Сенатор Ліндсі Грем сказав, цитую, «Це не конфлікт за території, це агресивна війна. І якщо казати, що до цього байдуже, це те саме, що сказати, що до воєнних злочинів теж байдуже». Кінець цитати. Сенатор Марко Рубіо з Флориди сказав, що не розуміє із заяв однопартійця, що він намагається зробити і яка його мета. А сенатор Майк Раундс допустив, що позиція кандидата Десантіса може змінитися, якщо він отримає доступ до більших обсягів інформації, у тому числі засекреченої. Центр Разумкова у лютому і березні провів опитування українців про довіру. Отже, найбільшою довірою громадян користуються Збройні сили України. За час повномасштабної війни довіра до армії зросла з шістдесяти восьми до майже дев'яноста шести відсотків. Високий рівень довіри мають волонтерські організації, це майже вісімдесят вісім відсотків, та добровольчі загони – вісімдесят сім і два відсотки. Також високу довіру населення мають Нацгвардія, це близько вісімдесяти п'яти відсотків, та Де Ес Ен Ес – вісімдесят п'ять і чотири відсотки. Президент Володимир Зеленський має довіру вісімдесят три відсотки опитаних. Серед політиків та публічних діячів Зеленський посідає перше місце за рівнем довіри українців. За ним із чималим відривом слідують Сергій Притула, Михайло Подоляк, Віталій Кличко та Олексій Данілов. Пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь, кому саме довіряєте та не довіряєте в Україні. Поділіться УП Стрічка та тисніть вподобайку.